З першого дня війни ми використовуємо приміщення, які не пристосовані для цивільного захисту, але ми зробили бомбосховище з овочесховища своїми силами.
У Полтавській громаді продовжують інспектувати укриття у закладах охорони здоров'я. Сьогодні перевіряють приміщення другої клінічної лікарні. За словами директора закладу Максима Дудченка, тут працівники облаштували два бомбосховища. Одне передбачене на 40 пацієнтів, інше на 120.
Виділені кошти, які будуть використані для того, щоб зробити нормальні умови для перебування хворих і лікарів під час повітряної тривоги.
Як говорить очільник Полтавської міської тергромади Олександр Мамай, усі укриття міських закладів критичної інфраструктури, зокрема охорони здоров'я, він перевіряє особисто, щоб бути впевненим у їх придатності.
Тільки цей рік ми виділили понад 20 мільйонів гривень для того, щоб облаштувати ці укриття. Наша друга Полтавська міська лікарня отримала 3,5 мільйони, і я хочу, щоб через місяць, через два приїхати подивитися для того, щоб дійсно ці кошти були вже освоєні і освоєні гарно, тому що ми сьогодні звернули увагу, що відвідували ці приміщення під час повітряної тривоги, і саме під час повітряної тривоги люди знаходяться в цих приміщеннях, тому їм потрібно дати певні умови. І це ми будемо робити.
Капітальні ремонтні роботи з облаштування укриття у другій лікарні розпочнуться вже цього місяця, додає директор медзакладу.